Привіт, малята! Ви живете на прекрасній планеті Земля. Земля дарує вам всі свої багатства. Ви милуєтесь красою природного світу, але часто не цінуєте того, що маєте. Тому сьогодні я пропоную вам пограти та порозмірковувати, що зберігає довкілля. Уважно роздивіться ілюстрацію та дайте відповідь на запитання, що зберігає природу, а що шкодить. Готові? Тоді починаємо. Висаджувати дерева. Так, це добре. Дерева очищують кисень. Знищувати природу. Топтати квіти, руйнувати гнізда пташкам. Так, це дуже погано. Майструвати шпаківню для пташок. Пташки знищують шкідників. Це добре. Економити воду. Так, діти, це дуже добре, коли ми економимо воду. Використовувати екоторби. Так, це дуже зручно і добре. Смітити в довкіллі. Це дуже погано. Ми пам'ятаємо, що все сміття ми забираємо із собою. Сортувати сміття. Так, це добре. Забруднювати водойоми. Це дуже шкідливо. Цього робити не можна.
Використовувати енергозберігаючі лампи. Так, це дуже добре. І ми так уже робимо давно. Вирубувати дерева. Це дуже шкідливо, тому що не буде де жити тваринкам, не буде чистого повітря, це дуже погано. Молодці, ви виконали всі завдання. Любіть природу, вона буде вас радувати кожної миті. До побачення, до нових зустрічей!